У нас BMW F30 2013 рік, 2 літра дизельочок на автоматику, задній привод, комплектації спорт, вся в оригінальному окрасі, ніде не бита, не фарбована. Вот. Ну і саме головне, ціна ниже ринка. Що ми маємо? У нас тут максимальна оптика, є у нас противтуманки, вже гарні ноздрі стоять, оригінальні диски, гарна зимова гума. По кругу є тонування, стоїть даунпайп, є вихлоп, гарненький, вже переробила людина, повністю обслужила, ГРМ, теплообмінник поміняли, помпу. Ну, коротше, машина повністю обслужена. Де-не-де є косячки такі, царапини на задньому і передньому бампері. Тут пару сколов, а так загалом щас точкануть і видно не буде. Тут трошки грязновато, арочки ціленькі, тут також все гарненько. По передньому бампері тож пару царапин є, пару сколов, тут ось є і тут висічка невелика. А так загалом ціла адекватна BMW.